Привіт, український YouTube. Починаю перше відео на українському Ютубі на українській мові. І вирішив його розпочати зі свого першого, як це перше відео, значить, перший мій український ніж. Skif G-02BC. Опа! На домофончик, да? Тяжко знімати завжди. Ось така гарна ляля. Не буду томити ваші, як то кажуть, вуха характеристиками. Хто в темі, той в темі. Купувався він, бо вже тоді знайшов, зрозумів для себе, що або Cold Steel тредлоки, або фрейми. Але так як на всякі зіни було трошки шкода грошей, то тут я побачив такі от файні скіфи. Бюджетні, з гарною сталькою, да, китайською 8 хром 13, і з фреймами. Купив, придбав. Дуже ним задоволений. Це зараз 24 рік, да, 19 січня 24 року, а купувався він, ой, бля, ще десь до нашестя зелених чоловічків, до АТО. Вот. Чим мені подобається? Подобається тим, що його можна як в цивільному житті використовувати, так як я турист, як то кажуть, заядлий турист, спокійнесенько він все винесе в туристичному, так, житті. Я не військовий, але тісно з ними, як то кажуть, співпрацюю. Я, да, акредитований, ліцензований рятівник. Вже я не працюю, не несу цієї служби, але після того я переключився на вже, як то кажуть, ліцензований <laughs> тактичний медик. Ну, то таке. Я, в общем, хочу вам, хлопці, сказати, що відгрібав він і на полігонах, і в бойових діях я не приймав участі, не треба тут писати мені срачу в коментарях. На полігонах я треную і тренуюся, як то кажуть, сам проходжу. Тому він вигрібав, ой-ой-ой, файний ніж. Питання в мене до компанії Skif. А, і що ще критерієм для мене був фрейм і шайби. Шайби. Тому що тоді почалася та вся мода на ту всю модняву підерцію з підшипниками. Тут шайби. Тут шайби. Ну Скіф, ну ж можете. Можете ж зробити гарний ніж. І хто не в курсі, відцентрувати ніж і зробити йому гарну механіку на шайбах набагато складніше, ніж на підшипниках. Підшипник пробачає дуже багато дефектів, ради Бога. А от щоб шайбочки були щільненько, щоб механіка була, дивіться, п'ю, чудово, щоб була Бачите, трясу, не вискакує, тільки трошечки пальчиком гарнесенько. Дивіться, як гарно зроблено. Тут навіть виямка під пальчик, вона вам вказує на напрямок, не сюди тицяти пальцем, не прямо. От ви ставите пальчик на оцю от виямку, на цю виямку, і отак от по ній, от в цьому напрямку, дивіться. Ну, можем. Можем же ж, браття українці, коли хочемо, можем же ж. Звідси питання. Компанія Skif. What the fuck? What the fuck? Перший what the fuck, чого він знятий з виробництва, ця модель. Другий what the fuck. Чого ви перейшли, сука, на підшипники? От дайте мені відповідь на два ці what the fuck. Ніж чудовий. Хто надумає придбати, ну, пишіть. <laughs> Всім миру.